Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бути учнем Ісуса означає пробачити батькам свій дитячий біль. Це непросто. Зазвичай причиною найбільшого болю, що тягнеться з дитинства, є батько чи мама. Не так просто зрозуміти причину, чому так відбувалося. Але стосунки з батьками мають значний вплив на душевне та духовне здоров'я дітей. Оскільки наші батьки такі самі занепалі істоти, як і ми, вони не можуть дати необхідного нам виховання. Але Бог Отець є ідеальним батьком. І Його любов до нас завжди міцна. Саме Йому потрібно стати для нас джерелом усієї інформації щодо нашої ідентичності, гідності та призначення. Але для цього нам потрібно звільнитися від дитячого болю та пробачити батькам біль, що вони завдали нам, навіть якщо цього не хочеться. Нещодавно я зіткнувся з тренінгом, який, на мою думку, чудово розкриває цю тему. Ісус сказав: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини й дітей, і братів і сестер, а до того ж й своєї душі, той не може бути учнем моїм». Від Луки чотирнадцять, двадцять шість. Це місце важко зрозуміти через сказане Ісусом слово «ненависть». Так, ми не повинні нікого ненавидіти. Але тут Ісус представляє фундаментальну істину. Він каже, що у нас є свої формувачі життя. Ця група людей має більший вплив на ваше життя, ніж інші люди. І деякі члени цієї надважливої групи зроблять все можливе, щоб розповісти вам, хто ви і яким є ваше призначення. Вони схочуть бути вашим остаточним джерелом інформації. Однак Ісус каже, якщо хтось приходить до мене, йому слід забути інформацію від цієї групи важливих людей як остаточну, включно з інформацією про себе від себе. Якщо ви не приймете мою інформацію про себе як справжню та остаточну, ви не зможете бути моїми учнями. Дозвольте Господу бути остаточним джерелом інформації про вас. Моя молитва сьогодні. Господи, я твій. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.